Сьогодні заберу тебе на виставку мобільних домів. А поки що протираємо ровер від пилюки, забираємо його в ліфт і вирушаємо в подорож. Погода, чесно кажучи, не сильно порадувала, адже було зимно і дощ, та це нас не зупинило. Ми приїхали на місце вчасно, білет обійшовся нам якихось 60 злотих. Чи це цього коштувало? Я думаю, що так. Адже було представлено дуже, дуже великий вибір цих домів. Мене шокувало те, що всередині вони вже були готові повністю з ремонтом. Також були різні якби фахівці цієї справи, які все розказували і показували. Я думаю, що доставити ці будинки також було незадурно. А повне відео ти знайдеш на каналі.
Us in the six, shop for new clothes.